Сергій Кріоні – військовий з Нікополя, який боронив Україну від росіянської навали ще з 2016 року. За час Великої війни отримав не одне поранення, зараз знаходиться на реабілітації. Підтримує воїна дружина Мар'яна та діти. Старша донька наразі боронить Україну в лавах ЗСУ.
Сергій, що можете сказати про подальші заняття? Ви плануєте займатися, вставати на ноги?
Да. Я про це мрію.
У 2018-му чоловік отримав інвалідність третьої групи через мінно-вибухову травму ноги. Проте це не зупинило військового. Від початку повномасштабної Сергій знов став на захист держави.
Повномасштабна війна мене застала вдома. Я якраз зробив операцію останню на нозі 6 січня 2022 року і був у відпустці за станом здоров'я по реабілітації. Мені дали відпустку на 45 днів. Тобто я мав би іще бути вдома, але почалася війна, і я перервав свою відпустку.
У березні 2022 року отримав друге поранення під час штурму у селі Нова Басань Чернігівської області. Кульове поранення призвело до коми. Більше про наслідки розповів побратим пораненого Андрій Перепадя. Чоловік є фахівцем сервісного центру у правах ветеранів у Нікополі. Тут допомагають ветеранам, демобілізованим захисникам та їх сім'ям.
Проникаюче кульове поранення в голову. Дуже важке, дуже в важкому стані він був. Його вивели з коми. Важкий був хлопець, не розмовляв зовсім. І внаслідок цієї травми він ще й його відібрало і руку, і ногу. І не було мови. Дякувати Богу нашим лікарям, які його навчили розмовляти.
Наразі поранений відновлюється у реабілітаційному центрі Львова. Місяць такої реабілітації вартує 54 тисячі гривень, піврічний курс – 325 тисяч гривень. Сума, яку необхідно сплачувати для сім'ї Кріоні, непідйомна, тож дружина Мар'яна відкрила банку для донатів.
Ми проходили реабілітацію в декількох клініках, безкоштовну, але безкоштовна реабілітація то є всього-навсього 42 дні на рік.
Він потребує щоденної реабілітації, яка має займати в нього на день, ну принаймні від 3 години він має займатися. Звісно, що нас клініки державні не приймали, бо ми вже відбули свій термін, нам треба було щось шукати. І так само Сережини побратими допомагали мені шукати приватні клініки, там, де його могли б взяти і з ним займатися.
Сергій проходить реабілітацію вже 1,5 роки. Завдяки своїм зусиллям та старанням лікарів військовий навчився наново говорити. Постійні реабілітаційні процедури вчать володіти власним тілом, а підтримка родини – будувати плани на майбутнє.
А дітям хочеться щось ще в цьому житті дати, хочеться поїхати з ними на відпочинок, на наш відвойований Крим, щоб діти побачили, що тато віддав своє здоров'я не просто так.
Підтримати військового може кожен. Сергій потребує фінансової допомоги або продовжити реабілітацію та стати на ноги. Банка для донатів на ваших екранах.